О, оце ми попали, да, Андрюх? А? Йошкін кот. <laughs> Друзі, привіт. На новому об'єкті. Ну, не такий він новий, друзі, як старий. Приїхали ми знову. Ось бачите, будинок на піску, будинок вже побудований. Ой, а нам тепер треба тут розмітити хозбудиночок, друзі. І отут у нас буде, як я вам вже колись там і казав, стоянка для двох автомобілів. І зараз наша задача розмітити це все діло, зробити виноски, побудувати. І прийдуть хлопці і викопають, друзі, тут погріб. Потім наша команда знову сюди приїде, і ми вже почнемо тут будувати погріб, потім плиту, друзі, металеві конструкції. І зверху вже з газоблоку буде маленький такий будиночок собі, хозбудиночок. Про будинок, друзі, про будинок. Дуже в мене багато відео, зразу кажу, дуже багато. Але їх потрібно монтувати. Немає часу. Друзі, волонтерство і робота забирає весь час. Здоров'я вже слабеньке, приїжджаю <laughs> додому, якийсь відеошорт змонтував і все, друзі. Но про фундамент я обов'язково домонтую всі відоси і вам закину. Про газоблок вже відео не знімалося. Ото таке, так що відео там про фундамент буде багато. Ну, а тут, не знаю, спробую знімати, ну, знову ж, якщо вистачить сил. Друзі, дуже хочеться для вас все зняти. Немає ні часу, ні сили. Значить, які тут ще зміни? Воду зробили, поки нас не було. І, друзі, вже у нас є електроенергія. Що дуже добре. І оце зараз ми, значить, прибираємо ці бур'яни і робимо попередню розмітку. Друзі, показую вам, маємо отаку споруду, отакий об'єкт. І треба його зробити, як завжди, на відмінно. Що ми спробуємо. З людьми проблема, зразу кажу. І не то, що проблема, а дуже велика проблема зараз з людьми. Нема кому працювати взагалі. Ну, щось будемо думати. Слідкуйте. Попав, Андрюх, ти, да? З Олегом. <laughs> Ага. Вже півгодини хлопці рубають. Ну нічого, заважає воно нам, оці бур'яни. Та й взагалі, навіщо вони потрібні? Хай рубають. Ще й амброзія, да, Андрюш? Дорубують і почнемо розміточку оцього дуже цікавого фундаменту. Плита. Погнали хлопці мене, друзі, по обіду такий, бачите? Гречки не хочуть їсти, <laughs> хочуть хот-доги. Працюємо, слідкуйте, починаємо розмітку. Да, Андрюх, давай перевіримо зараз, а потім будете обідати. Перевіримо, друзі, наша задача від обох парканів взяти приблизно метр.
І нам зараз потрібно провірити, чи є тут кут хоч більш-менш дев'яносто градусів. І від цього вже будемо щось думати, поки хлопці пожують, а я буду щось планувати. Є?
Да.
Давай.
Є.
Три. Є.
Да.
Чотири. Друзі, провіряємо. Ой, так, а де в нас тут, Андрюш? Оце точка.
п'ять двадцять.
п'ять двадцять?
Да, п'ять двадцять один.
Ну, більш-менш, ну, нема дев'яносто градусів, на двадцять сантиметрів кут розгорнутий, значить. Ну, нічого страшного. Все, Андрій, беремо, значить, від оцих колон чітко рівно метр, да?
Да.
Ну, беремо метр нуль п'ять. Натягуємо шнур по всій длині. І потім від нього вже будемо ловити сюди дев'яносто градусів і ловити найменшу точку метр нуль п'ять. Зрозумів? Все, давайте, повідайте і працюємо. Да, друзі, знову, так колись ми приїхали на будинок. Отакі, блін, були. Та ні, там було красивіше, там трактор все згріб. <laughs> А тут зараз жах. Як гарно, що тепер вода є. А то з дому возили. <laughs> А так зараз наберемо бадійку холодної і вкинемо туди нашу воду, ту, що ми п'ємо в пляшках. Ой, щось сьогодні жарко, да, Олег? Ой, йо-майо. А ще ж треба побудувати тут плиту. <laughs> Хлопці забили першу арматурину, друзі. Взяли ми від паркану метр і від того металевого п'ятдесят сантиметрів. Е, хоч треба метр, ну то ж ми поки розмічаємо металевими кільцями, потім будемо вже робити виноски. Я завжди так роблю, ну зараз все я вам покажу, щоб не розповідати. І так, ось ми маємо розмір, дивіться, шістнадцять сімдесят. І тому ми там забиваємо арматурину на метр далі. сімнадцять сімдесят. Е, є? Все. І тепер від паркану міряйте метр нуль п'ять. Метр нуль шість ми беремо. Ну це ми, друзі, беремо від, е, вже від, е, як правильно? <laughs> Від прольота оцього. А від колони так воно й вийде, мет-, метр. Все чудово, все продумано. Є в нас один шнур. Є. Трохи назбиралось інформації, буду вам розповідати. І так, один шнурок ми натягли і навіть вже взяли ноль. Зараз пізніше поясню, як, звідки ми його саме перенесли. Так, Андрій, дивись, від цього шнура ми беремо три метри і відміряємо від паркану метр, да? От дев'яносто градусів шнур другий повинен пройти через цю мітку, зрозумів? У нас. Тобто, де у нас метр? Показуй, міряй. І малюй на оцій досточці. Оце ви взяли три метри від того шнура, правильно?
Да.
Правильно, центр. Бо в нас буде шість метрів в цю сторону, да. Тепер бери від паркану, малюй рівно метр. Ну і від колони, да? Від стовпа. Отак, правильно, від колони.
Просто нема тут стовпа на трьох метрів.
А ти ж поміряй його і додай туди. Зрозумів? Вмісті з отак, о. Бачиш, вари голова, скажи. <laughs> <clears throat> Пана Сергія. <laughs> Так, скільки? Метр?
Ось.
Де?
Ось метр.
Ні, скільки потрібно нам?
Ну, метр вісім з колоною.
З колони, все.
Колона от.
Оце тепер ви повинні так натягнути шнур дев'яносто градусів, щоб кут у нас був, так?
Угу.
Щоб тут ми пройшли через цю мітку. Все зрозуміло?
Да.
Супер. Друзі, почали ми вже кільця забивати. І з цієї сторони забили, і з тої. А тепер, поки хлопці там все роблять, я вам покажу, звідки ми взяли ноль. Коли в тому році я розмічав, хто пам'ятає, тут був забитий у нас на виноски, всі розміри були. І так, друзі, ось ми маємо три ступеньки, так? Три... Дивіться, як <laughs> на пляжу на морі. <laughs> Ой, блін. Клас. <clears throat> От ми маємо три ступеньки. І оце саме у нас вже буде е, верх відмостки, друзі. Туди піде фук і туди піде на дорогу. Пам'ятаєте, да? Ми брали нам метр, один сантиметр. Тому все буде чудово. Ото вже шнур натягнутий, ну ми його на п'ять сантиметрів вище натягли. На п'ять. Це для того, щоб е, зручніше було щити там виставляти. Ото на п'ять сантиметрів нижче. І тут, друзі, зальється плита. Все, трохи вам приблизно розповів. Через якийсь час покажу вже трохи зроблено якоїсь роботи. Андрій, бери шнур, натягуємо, зараз приблизно глянемо. Отак, на, як кажуть, на око. <laughs> І нам потрібно вийти на оту, на той брусок, друзі. Бо тут, я ж кажу, в паркані немає дев'яносто градусів, все розвернуте, а нам потрібно зробити красиво. Приблизно так, зловили ми оцю досточку, друзі, показую, кругом моя тінь. І Андрюха приблизно ловить кут дев'яносто градусів. Так, Андрій, до забора двигаємо, а ти туди наоборот, Олег. Тільки не спішим, так, по чуть-чуть. Давай, давай, Андрюх. Ні, стоп, стоп. Олешка, і ловиш тут. На, приблизно. Андрій, що в тебе там? Да, це знімати, оце керувати, показувати, вчити. Ще, да? Олег, в тебе там що? В Олешки нормально там, друзі, ось дивіться, я показую, бачите, ми взяли, той брусок зловили. Так, а в Андрія ще немає дев'яносто градусів. Андрій, ще до паркана давай. Отак десь. Що там?
Є вже.
Десь є. Оце воно десь. Олег, там нормально в тебе? Все, фіксую цю точку. Друзі, все, оце буде наш кут. Зараз Андрій Сергійович, он, він точку поставив, тільки не там, де треба. <laughs> На пальцеві.
Все, есть.
Так, тепер давай гарно її. Ізолента є в нас?
Да. Ізоленту намотати.
Ну, плюс. Та не треба, ладно. Це... Все. Все, все, все. Тепер забивайте е, тимчасову арматуру.
Угу.
Друзі, дивіться, знову ловимо цю мітку ж. І отой наш направляючий брусок. І все, забиваємо арматуру. І там теж. І міряємо три, чотири, п'ять. Да. Тепер переносимо нашу мітку, ноля нашу. Друзі, ну наголошую, ми взяли його на п'ять сантиметрів вище, щоб нам потім зручніше було виставляти щити. Правильно, Андрюх?
Да.
Вон дивіться, Андрюха переносить зараз.
Скільки там треба, Андрій?
двадцять п'ять з половиною.
двадцять п'ять з половиною, друзі. Чудово. Оця людина, бачите, йому шістнадцять років, ну він красавчик. Да, я його провіряю кожен крок. Ну він дуже багато робить у цієї роботи. Бо я хочу, щоб він навчився. Ким би він не був, там трактористом, да, Андрюх, ти хочеш? А? <laughs> А ким? Військовим, да?
Тракторист.
<laughs> Військовий тракторист. Ой, не смішно, ладно. Бо зараз військові трактористи є, да, Олег? Так, друзі, дивіться, зав'язуємо. І тепер вони е, міряють три, чотири, п'ять. Андрій, там теж в'яжіть просто десь на, ну, приблизно арматуру, да?
Да.
Забиваєте і малюєте три, чотири, п'ять, і тоді ми будемо розуміти, куди що двигать, да? Є. Давай. Так, держи, Олег, тепер там. Куди ти, Андрюх? Ти ж там будь, а Олег туди пішов.
Я думав переміряти.
Кого?
Три.
Олег, там держиш. чотири дев'яносто шість, да, ми поміряли? На чотири сантиметри в нас менше. Чудово.
Метр сорок шість. Ну, мінус цей, метр тридцять вісім.
Так, о, все. Метр тридцять вісім, а там, скільки ми міряли, вісімдесят. Ну, дебело кут тут. А замовник казав, що тут в нього все <laughs> рівний участок. Скільки?
сімдесят.
Так, тоді отой кілець туди заносимо. На чотири сантиметри, зрозумів?
Да.
Давай. І так, ну що, взяли ми від того паркану, виходить пів метра різниці. Не дуже мені це подобається, тому зараз ми перевіміряємо тепер від будинку. Що в нас вийде? Будинок, наскільки я пам'ятаю, ми брали від цього паркану. Ну, нам треба, щоб вже ще ця споруда була паралельно будинку, друзі.
дев'ять сімдесят вісім половина.
Ну, а там сім, да? Ну, воно все. Підбиваємо підсумок знову. Отак прийдеться робити, друзі. Тут сімдесят три, а там метр двадцять два. Пів метра отакої буде хрені. Ну нічого й не зробиш. А що ти зробиш? Нічого ти не зробиш. Так, хлопці зараз тут забивають теж кілочки. І вже ми, друзі, коли заб'ємо тут кілочки, ми прикрутимо тут, тут і там дошки в нулях. І ідеально натягуємо ці два шнури. І потім уже ми тут арматуру далі не будемо натягувати, вже будемо на виноски зразу переносити, щоб не робити дурну роботу двічі. Ну, оці два шнури на арматурки завжди краще натягнути обов'язково. Тимчасово. Працюємо, все, покажу вам наступне відео вже, як щось зробимо. Он, показую, <laughs> не заб'ють. Не заб'ють кілочка, йошкин кот. Ну, поки тут водичка своє діло робить, вони вирішили, зараз там прикрутять дошки. Вже вони можуть прикрутити їх і з тієї сторони, і, друзі, перенесуть вже оцей один шнур, щоб не втрачати час, да? Бо ми далі не можемо рухатись, поки не заб'ємо той кілочок, а він не забивається. Тому зараз вони поки займуться цим шнуром, перенесуть його вже чітко на своє місце. Є?
Є.
Чотири. Оляшка, йди туди.
Так, друзі, змістили ми там на півтора сантиметра. І тепер натягуємо. Що там?
П'ять.
Друзі, бачите? Все зафіксовано. <laughs> Чудово, молодці. І тепер ми переходимо зараз на четвертий кут. Да, друзі, розмітка це страшне. Не знаю, може хтось це по-іншому робить. Ну ми на розмітці витрачаємо багатенько часу і сил. Ну воно того вартує. Потім он як зараз замовник каже. Да, фундамент ідеальний просто. Ідеальний, просто все до міліметрів. Друзі, на цю хвилину от ми маємо вже повністю зачалені два шнури, дві осі. Оці вже вони на виносці.
Притулять. Отак, рівно.
Чудово, це провернута дуже велика робота.
Я щас пройду.
Тут е, виміряний вже ідеально кут дев'яносто градусів. Тепер хлопці від цієї осі е,
Заведіть за цей.
від десяти він міряє, да? І він бере шість десять. Ну, іноді ми так робимо, щоб не від краю рулетки міряти. Натягуй гарно. Так, друзі, і він міряє шість, шість десять. Ну, це значить, що шість метрів. По проєкту у нас між цими осями шість метрів. Чудово. шість метрів хлопці вже перенесли. Ось ви бачите. Вже й забили цвях. Будь ласка, вже ми готові. І тепер вони від цієї осі, друзі, переносять на ту виноску. Е, який там розмір, зараз я гляну в проєкті. Здається, шістнадцять сімдесят, да, Андрій? Зараз я зайду в офіс. <laughs> Ой, офіс, бачите, який у мене? <laughs> Ой, це цирк. Так. Е, да. шістнадцять сімдесят, он, бачите? Все вірно. Олег, є? Давай. шістнадцять сімдесят. Ну, давай на два міліметри.
Он трошки мішав.
Нормально, через то ми на два міліметри скидаємо, поняв?
Да.
Малюєш шістдесят дев'ять і вісім.
шістнадцять, шістдесят дев'ять.
І вісім. Чудово, все. Норм. Штикову. Пісок тепер на путі в нас. Далі. Отут отак, поняв, приблизно фук. Зараз швиденько прокапуємо. І сюди десь будемо натягувати. Ой, я люблю розмітки, ну. Не знаю. Щось уже, друзі, немає сил. <laughs> Це дякуючи, що Андрюха ось молодий бігає замість мене. Я тільки контролюю, да, Андрюх? Запасом, запасом все робимо.
Взяв, да.
Так, давай, Андрюш. Бери, перев'язуй на, до арматури. Ми будемо зараз міряти, поняв, потім удвох. А ти раз і забив. Друзі, він на так, приблизно зараз там натягує. Трошки рулеточкою кинемо тут. Це потрібно тільки для того, щоб йому було видніше, де забивати цю виноску. І все. А так, в принципі, можна було б і не забивати. Це все робиться Так, кілька сантиметрів навіть можна провтикати. А то й більше. Ну, розумієте, да? Він може двигати туди-сюди. Не встигаю за хлопцями міряти. Значить, сюди вони поміряли ось длинною рулеткою тридцятиметровою. І тут тепер беруть шість метрів, друзі. Ото шість, Андрій? Все. Можуть вони тепер робити тут четверту виноску, друзі. А потім ми почнемо, значить, натягнемо ще одну вісь, так як в нас буде в'їзд для автомобіля ширший, ніж сам господарський будиночок. А також зробимо, хлопцям розмітимо там погріб, де копати. Ось, дивіться, бачите, наприклад, ось чотири тридцять п'ять ширина у нас є. Це ось п'ять тридцять п'ять від осі до осі. А мені треба оцей розмір ось, погріба. Я його знайшов ось на кришці там. Ну там воно не зрозуміло. Ось чотири сорок дев'ять з половиною, ну там куча вон всякої якоїсь херні, ще треба розбиратися. Оце мені потрібно цей розмір, його ніде немає. Ну, може він десь і є, але я не доганяю. От тут ось взагалі, бачите, щось. Ну це кришка, плита. Дно, дно наше. Це ж воно там ширше. Ну, ну дивіться, бачите, і тут ось чотири тридцять п'ять є, чотири тридцять п'ять є, ширини немає. Ну от найдіть мені, і тут немає, дивіться. Розбивочний план. Бачите? Кругом є чотири тридцять п'ять. Типа, оце що ви мене питали, бачите, ось ця стіночка. От немає цього розміру. Таке, як на око його брати треба. І робимо ще на одну вісь теж виноску. Там хлопці вже з тієї сторони зробили, тепер роблять з цієї. Ось, будь ласка. Все. Хух. Друзі наші, ну що, підіб'ємо підсумок. Все. Значить, ми завершуємо розміточку нашу. Дивіться, все в нас тут чудово. Маємо ось ще хлопці цю вісь зробили. І зараз вони ще роблять ось одну вісь. Для чого ж ми й розмічали весь цей об'єкт, друзі? Бо прийдуть хлопці, їм потрібно тут викопати погріб. А потім там ще дві осі ми дорозмічаємо вже по місцю. Під колони, під закладні, під, е... під металоконструкцію, друзі. Бо навіс же ж над гаражом тим буде з металу все там. Тому, в принципі, ми свою задачу виконали. Як завжди, на відмінно. Зараз все перепровіримо. Да, Андрюш? І все, в принципі, друзі. Все, як завжди, по темному у нас. Ну, все, наводимо порядки після себе. Воно Олег уже збирає, друзі, бутилки, все те, що ми понакидали. Плюс оці дошки зараз все складемо. Е, Андрюха ж доробляє цю ще дві виноски. Вон із тієї сторони. І, в принципі, все, друзі.
Будемо завершувати. Тому обов'язково слідкуйте, через деякий час ми продовжимо будівництво цього дуже цікавого об'єкту. Зараз доробляємо альтанку ми з хлопцями. Там залишився нам армопояс. І все. Приїдемо сюди. Тут роботи, друзі, немало. І саме головне, що вона цікава, не така необична, як завжди. Розумієте? Тому все. А ми ще попрацюємо. Хвилин десять. Андрюх, давай!
Що?
Гроші вже в мене в кармані, чуєш? <laughs>
Ну, я почти зробив.
Та молодець, старайся, я жартую, Андрюш. Ти ж знаєш, як я відношусь до якості. Не спішиш, я підожду, скільки потрібно, зрозумів? Молодець, просто молодець. Ох і золоті руки. Ти знаєш, в автомобілі навіть два фонарі є, ну вже ніхто їх не буде ж включати, правильно? Бо нам оце залишилось тільки прибрати. І все, друзі, і все. Порядки навели, ось дивіться, зібрали навіть і чуже сміття. Ну, такі ми. Ото таке, друзі, все, все. Ніяк, казав уже, все, не буду длинних відео знімати, <laughs> не виходить. <clears throat> Ой. Треба нанімати режисера. Андрюх, не хочеш?
А де молоток?
Андрюх, як фонарик? Пригодився? Друзі, купили ми нарешті фонарь, бачите ж? Бо я не знаю, яке ви перше відео побачите, <clears throat> про альтанку чи про це, чи про розмітку цю. Ну і там є той фонарик, і тут є. Ну. Все, офіс розібрали, газик прибрали, вже ви нічого не бачите, тільки сніг якийсь літає. Ну, друзі, все чудово. Як наче нас тут і було, єдине, що тут стоїть ідеальна крутая виносочка, натягнуті шнури і все чітко. Розумієте? Дивіться, так, яка красота, ось просто все рівнесенько. Ну, якщо будете слідкувати, обов'язково в наступній частині побачите далі цю всю історію про оцей цікавий наш господарський будиночок. Все, друзі, пока.